Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам! Доброго всім здоров'я! От я помаленьку вже починаю копати картопельку. Ну, така урожайність середня. Дуже в мене отут зарощено, ніхто нічого не чистив тут. Як пішов мульчером, так і йде. Жодна копалка, напевно, би не йшла, окрім оцієї старої польської кінної копалки. Валить, як то кажуть, як трактор. По любому полі рідко забивається. Чи мокро, чи сухо, і все одно. Не то, що ті транспортерні, чи якісь інші. От. Один є мінус. Не можу я її зробити по-людськи так, щоб вона піднімалася, наприклад, от у речах в мене в робочому положенні. Може, хто знає, то підкажіть в коментарях. Речах в робочому положенні, і щоб я її навіскою підняв, не виходить, тому що плужок дуже низько стає. А якщо відрегулюю винтом, щоб піднімало, ну, значить, тоді не копає. От якось так. І от єдина незручність, що потрібно на кожний радок переводити її в робоче положення. Ну, з, роб... з транспортного в робоче. Ну і закінчив, то треба перевести в транспортне. Але то єдиний недолік. А так от зробив на, на навіску, переробив і все. Картоплі є, Богу дякувати, досить хватає. А під ту копалку сильно поля переробляти і не потрібно. Ви маєте не переробляти, а чистити сильно так аж. Того року так всі поля позарощувані були, що то просто катастрофа. Мені доводилося косити, десь є е, маленьке відео на каналі, що лобода була ще п'ятдесят сантиметрів вище за вихлопну трактора. Ну от можете собі уявити, як трактор от стоїть. От де вихлопна, вона так приблизно десь плюс-мінус на, на метр дев'яносто. Ну і ще плюс п'ятдесят сантиметрів гарантованих була лобода вища за вихлопну. І то так було сплошну, як засіяно. Ото виросло, блін. Гадость така. Ну, якось отак. От помаленьку ми тут помаленьку копаємо і збираємо. Все. Дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.